Ви будете стояти на якомусь новому етапі. Щось, щось по-новому почнеться, те, що було заморожено. Е, ситуація якась буде у вас... Все буде складатися так, як ви того хотіли нарешті. Ви будете дуже багато думати і сподіватися на себе будете багато. Ситуація буде зв'язана з сім'єю. Можливо, заключення брака нарешті буде, можливо, розлучення, але якщо ви тільки хотіли цього, це буде офіційне заключення документів, підписання чогось. І це, що б це не було, чи шлюб, чи розлучення, це для вас буде тільки в найкра... для найкра... найкращу сторону для вас. Ви будете дуже цьому раді. Кохання овни жовтень. У вас будуть глибокі почуття і все буде добре з вашою второю половинкою. Відносини будуть в цілому дуже такі гармонійні. Ви знайдете людину, з якою вам буде дуже комфортно. Ви будете, можливо, у вас є якісь здібності, ви будете такою себе почувати жінкою відьми, або, можливо, ви просто будете дослухатись до своєї інтуїції. Будуть якісь криси, обставини, які будуть заважати вам бачитися зі вашою коханою людиною. Чи просто заважати якось відносинам, сплетні якісь, можливо, розпускати. Якщо ви, допустимо, зайняті на роботі, якщо ви дійсно захочете, ви знайдете час, щоб пров... час, щоб провести його з вашою коханою людиною. Ви будете зеркалити вашу втору половинку і хотітимете, або ви хотітимете проявити більше, більше якихось, дати більше якихось емоцій, почуттів, більше можливостей своїй вторій половинки, або вам буде не вистачати якихось проявлень від вашої второї половинки. Вас буде не вистачати фінансів. От вам потрібно буде на щось потратитись. Може, вам якось буде не, вих... не вистачати, вам на ваші розходи, які вам потрібні по здоров'ю. Будете трошки себе без енергії якось почувати. Будьте обережні, тому що, можливо, ви можете е, прихворіти. Можете бути прив'язані до... От ви можете себе погано почувати, але ви не зможете відпочити, тому що у вас буде дуже багато роботи. Просто не обов'язково, щоб хвороба якась. Просто порадуйте собі, зробіть себе подарунок. У деяких програється, якщо ви хочете розлучитись, розлучайтесь. Якщо ви хочете зробити пропозицію, то робіть. Якщо ви хочете м, якісь документи оформляти офіційно, то вам не потрібно переживати. Привнесіть в ваше життя стабільність, на попередження, овни жовтень. Не знаходьтесь в отшельниках, знайдіть якісь, знайдіть якусь свою стабільність, змініть якусь ситуацію, звільніться від всього, що вам заважає, і, опять же таки, зробіть стабільність якусь, наскільки ви можете, зробіть своє життя стабільним, таким, як ви хочете.